Є імена, знайомі кожному з дитинства. Вони асоціюються з тими простими поняттями, з яких починається знайомство людини зі світом, таких як трава, дерево, небо, вітер. Ім'я Шевченка – одне з тих постійних імен. Здається, що Шевченко був завжди. Ми зустрічаємося один з одним на площах, які носять його ім'я, ходимо по вулицях Шевченка, кидаємо погляд на пам'ятники в його честь. В Україні та за її межами існує багато пам'ятників Шевченку. Одним з найкращих вважається пам'ятник у Харкові. Великі пам'ятники Кобзареві встановлені також у Києві, Дніпропетровську, Донецьку та Львові. За кордоном пам'ятники Шевченку встановлено у Росії, США, Канаді, Польщі, Чехії, Білорусі, Грузії, Угорщині, Парагваї, Узбекистані, Франції, Австралії. Україна. Київ. У Києві декілька пам'ятників Тарасові Шевченку. Пам'ятник Тарасу Шевченку посередині Андріївського узвозу при повороті на Вернісажну алею. Автор – відомий український скульптор Кавалерідзе. Друге. Погруддя на території Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури. Автор.
Михайло Лисенко.
Третє. Пам'ятник на території Міжрегіональної академії управління персоналом та Червонозорянському проспекті. Четверте. Пам'ятний знак на честь перебування Тараса Шевченка в хаті на Пріорці. П'яте. Погруддя письменника на території гімназії номер сто дев'ять на Печерську, встановлене коштом батьків учнів та викладачів гімназії у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році з нагоди сто п'ятдесятиріччя з дня народження Кобзаря. Пам'ятник Кобзареві в столиці Криму.
У Вінницькій області Вінниця. Пам'ятник Шевченку в центрі Донецька. Житомирська область, Житомир. Пам'ятник біля рогу вулиці Шевченка та Бердичівської. Закарпатська область, Ужгород. Запорізька область, Запоріжжя. Луганськ. Пам'ятник Шевченку в Миколаєві встановлено у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році. Одеса. Пам'ятник розташований у міському парку Шевченка. Пам'ятник у Полтаві.
Рівне, Суми,
Харків. Величний пам'ятник, що вважається одним з найкращих у світі, розташований у саду Тараса Григоровича Шевченка на вулиці Сумській. Він являє багатопланову композицію, домінантою якої є статуя Шевченка заввишки п'ять і п'ять метрів на одинадцятиметровому постаменті, яку за спіраллю оточують шістнадцять динамічних скульптур, що зображують персонажів творів Кобзаря і уособлені образи трудового народу. Вважається, що перший в Україні пам'ятник Кобзарю, мармуровий бюст, був встановлений нелегально саме в Харкові. Ініціаторами створення першого пам'ятника Шевченкові в місті і в Україні виступила родина Алчевських. Пам'ятник Шевченку в місті Херсоні. Чернігівська область. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку на Валу. За межами України. Азербайджан. Пам'ятник Тарасу Шевченку в Баку відкрито тридцятого червня дві тисячі восьмого року за участі голів держав України та Азербайджану. Аргентина. Пам'ятник Тарасові Шевченку в Буенос-Айресі було відкрито в тисяча дев'ятсот сімдесят першому році на замовлення української громади Аргентини на знак подяки за наданий притулок українським мігрантам. Білорусь. Мінськ. Пам'ятник Тарасу Шевченку в білоруській столиці розташований у Степановському саду поруч з новобудовою посольства України в Республіці Білорусь. Пам'ятник є подарунком Києва і був урочисто відкритий двадцять третього квітня дві тисячі другого року в ході Днів Києва в Мінську. Бразилія. У Бразилії, де проживають компактні групи українських емігрантів та їхніх нащадків, зокрема в штаті Парана, встановлено три пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Греція. Афіни. Грузія. Тбілісі. Пам'ятник було відкрито другого березня дві тисячі сьомого року. У відкритті брали участь президент України Віктор Ющенко, який перебував з офіційним візитом у Грузії, та президент Грузії Михаїл Саакашвілі. Глави держав заклали у фундамент пам'ятника капсулу з землею з села Моринці Черкаської області, де народився Тарас Шевченко. Данія. Копенгаген. У вересні дві тисячі десятого року в столиці Данського королівства відбулось урочисте відкриття бюста національного поета України, що став першим і допоки єдиним пам'ятником Шевченкові у Скандинавії. Погру... Казахстан. Алмати. Пам'ятник поету Тарасу Шевченку, що перебував на території Казахстану на засланні, було встановлено на розі проспекту Достик і вулиці Шевченка в двотисячному році на честь дев'ятої річниці незалежності України. Канада. Вінніпег. Пам'ятник Тарасу Шевченку біля парламенту Манітоби в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році. Республіка Македонія. Скоп'є. У травні дві тисячі дев'ятого року у центральному парку столиці Македонії місті Скоп'є, розташованому просто напроти Національного парламенту республіки, урочисто встановили бронзового кобзаря.
Молдова. Бельці. Пам'ятник погруддя на постаменті встановлено дві тисячі першого року.
Парагвай. Погруддя Тарасові Шевченко було відкрито під час проведення Тижня українського мистецтва та культури в Енкарнасьйоні п'ятнадцятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року. Польща. Пам'ятник Тарасові Шевченкові у Варшаві, відкритий за участю міністрів закордонних справ України та Польщі. Росія. Пам'ятник Тарасу Шевченкові у Москві. Румунія. Вважається, що пам'ятник Тарасові Шевченкові в одному з центральних парків румунської столиці міста Бухареста, що був відкритий тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року, був першим пам'ятником українському кобзареві в європейській країні поза Україною. Однак тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року це погруддя разом з іншими монументами соціалістичної епохи були по-варварськи знищено невідомими. Сполучені Штати Америки. Пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в Вашингтоні. Відкриття відбулося двадцять сьомого червня тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року в присутності понад ста тисяч людей. Відтоді двадцять сьомого червня вважається українським днем в США. Угорщина. В Будапешті. Узбекистан. Монумент у Ташкенті. Франція. Пам'ятник Шевченкові у Тулузі. Чехія. двадцять п'ятого березня дві тисячі дев'ятого року у Празі президент України Віктор Ющенко під хорове виконання пісні «Реве та стогне Дніпр широкий» відкрив пам'ятник Тарасові Шевченку.
Читайте Шевченка. Читайте. І забудеться срамотня давня година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний на вечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.